Так, усім привіт. Закінчили ще одну роботу. Колись ми робили цьому клієнтові десь 8 років тому двері, там щось добудували, та й вирішили заказати ще одні такі самі двері, щоб був однаковий фасон. Звичайно, за ті 8 років технологія ся поміняла, і самого виробництва, і підхід до того всього, бо на місці нічого не стоїть, а ми доганяємо прогрес, розвиваємося, йдемо кроком з технологіями. Ну, але, коротше, тепер двері вже є фрези ламіновані і так далі. Ну і сьогодні привіз скло майстерні, та й так дивлюся, бо колись ми тих дверей переробили, не помилюся, якщо скажу, вже кілька тисяч. Коротше, були такі часи, є ностальгія за такими тими добрими часами, коли робилося того одинакового багато і то. Ну, отак, ну, не то, що просто роботу показую, просто так щось спогади файні про ті часи, як робили ми ті двері. Але вийшло в загальному нормально так. Думаю, клієнт буде задоволений. Ущільнювач поставили, так як завжди ми, з'єднання у нас йде під 45. І ще фактично трошки що здивувало, бо наскільки швидко ціни ростуть на то все. Би ви розуміли, за тих чотири скла я сьогодні заплатив 820 гривень за саме скло з роботи. Тобто вже ті двері виходять, купити замок тепер столярові залишається ціла фіга. Тому що ще як окремо купляє людина замок, окремо скло, окремо доску, то і то дорого. Ну, а спробуйте то все скупити в громаду, зібрати, помалювати, краски, лаки. Ціна виходить астрономічна. От зараз клієнтові скажу, що я заплатив за скло, бо невідомо було, скільки скло буде коштувало, правильно? Ну і скажу, що я заплатив 820 гривень. Хто мені то, ну, а тепер треба. А таксі взяло, наприклад, відвезло від мене 5 кілометрів, значить, ще 240 гривень за то же скло. І вийшло 1060 гривень. Добре, всім пока. Буде щось свіже, гарне, ще зніму, покажу.